Тож, привіт, сталкери, що ви там малі? Сьогодні ми будемо лутати ось цю архіаномалію. Цікаво, цікаво, що там всередині буде. Так, це вона знаходиться, це ми, виходить, станція Янів. Якщо ви ходите з станції, йдете праворуч, і ви побачите цю аномалію. Я тут ще не був, тому я не знаю, як вона називається. Так, заходимо. Ух. Це що була відсилка? Це типу пасхалка? Воно того чувачка забрав. А. Ух ти. <laughs> Прикол. Так. О, сховок, сховок. Уху! Чина! Капець! О, до речі, давайте подивимось, що там в ка пе ка. Так. Якого хріна тут робить торнадо? А далі що? Цунамі? Дякую, хоч без вогню. О, чувак, сходи на градирню. Так, не бухти. Де аномалія, там артефакти, сам знаєш. Та знаю. Перевірити треба, стрьомно. Є ідея. Е, пробратися до центру, там наче безпечно. Повернусь, напишу. Як успіхи? Гей, ти там живий? До центру? До центру. <clears throat> Оу. Це типу... Це типу де центр? А, то я в центрі аномалії. Ху-ху. Крутяк, крутяк. І що робити? Куди йти? А, ага. Ага. О! Бачу, бачу. Опа. Уху. Динамічненько, динамічненько. Так, опа. Оп, куди далі? Куди далі? А, о, бачу. Ні, ну типу все зрозуміло, але стремнувато. О, далі, далі. Ух. Jesus Christ. Так, йдемо. Стоп, стоп. Щоб центр... Ага, ага, є. Бачу. О, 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 о.
Стоп. Фух. Куди далі? А, стріла. Йоп! Пересе. Чудово, чудово. Я зберігся. Якраз з цього місця і почав. Так. Як можете побачити, гра вас веде сама. Ну, цими всіми візуальними підсказками. В цій аномалії, в принципі, не так уже й важко. О, в вогняному штормі було чуть-чуть важче. Капець! О, опа. По підсказкам тут. Та ну за що? Та за що? Ну так, зробиш хибний крок і все, а аномалія тебе зжирає, коротше. Викидає просто, блін, в небитіє. От Матвія. Так. Блін, капець. Та за що? <laughs> Велес віре в Велеса. Ну, це крутяк, до речі. <laughs> Це називається рекурсія. <laughs> Ну, хто знає, той знає. Сам собі пошутив, сам посміявся. Ну, тобто, знаєте, як анекдоти для інтелектуальних. Йоп, пересети! Хух. Так, все, я мовчу. Я мовчу, я нічого казати не буду. Я просто буду йти до мети. Так. Аномалія тебе зносить. Як дітвора сугроби. Опа. Опача. Ідемо, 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 потихесеньку, потихесеньку. Фух. Потихеньку, потихеньку. Oh my goodness. Моя нервова система цього не витримає. Так, о. Oh, no! Так. Я живий! Я буду жить! Я буду жить! Так. Забігаємо. І... Стоп. З тобою все нормально? А чо, куди ти ушла? Йошкін кіт. Це серйозно зараз? Блін, я тоді цю стрілу сяду. Напевно, надіюсь, я виживу. Так. О! О! Може... Може є... Може є можливість. О, ось він! Куди? Куди? Куди ти полетів? Та капець! Капець! Якийсь капець! Ух. My goodness. Коротше, добре, дивіться, якщо ви не встигли забрати е, болт, головне, що у вас є аптечки. Ви дочекаєтесь, коли аномалія знову підійде, вона вас задамажить знову на вісімдесят е, відсотків. От, і, получається, буде, буде можливість забрати цей довбаний болт.
От. Тільки ви не хільтеся сразу, а болт підберіть. Говором. Так, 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 так. Ох. Боляче було, але нічого, нічого. Виходимо і ловимо. Ловимо. От. Де болт? Де болт? О, хілимося, тікаємо. Та за що? <laughs> До, я ж тільки-тільки з'явився! Це прикол? Так, стоп, стоп, стоп! Та ну це вже не смішно. От я знав, що треба зберегти це збереження. Тавтологія. Ех, тавтологія це невід'ємна частина нашого життя. Так. Добре, добре. Тримаймося. Все в нас вийде. Як сказав дядько Фауст, за моноліт. Так, та я пошутив на, на рахунок моноліта. Побігли, побігли, побігли наверх. Біжимо наверх. І чекаємо. Де болт? Ось, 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 ось. Та, та, так, є, є. Я болтик схватив. Ой, ой, ой. Трошечки задамажило, але я живий, я живий. Фух. Ти шо, ти шо? А, тут можна було спригнути. Тут можна було спригнути. Ну, коротше, зробив все. По-чоловічому, так сказати. <laughs> Сурово. Жесть, ну який... Який квест получився? Це я в шоці, блін, просто я в шоці. Та за що такі? Хух, немає сечі терпіти такі борошна. <laughs> Ну що, сталкери? Обняв, припідняв. Підпишіться на канал.